Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, двадцять п'ятого липня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матвія та послання святого апостола Павла до Римлян. Євангеліє. Починаємо з нього. Одного разу, коли Ісус говорив до народу, ось мати і брати його стали зовні, бажаючи говорити з ним. І хтось сказав йому: «Он мати твоя і брати твої стоять зовні і бажають говорити з тобою». Він же сказав у відповідь тому, хто говорив до нього: «Хто мати моя і хто брати мої?» І, показавши рукою своєю на учнів своїх, сказав: «Ось мати моя і брати мої, бо хто виконає волю Отця мого, який на небесах, той мені брат і сестра і мати». Того ж дня, вийшовши з дому, Ісус сів біля моря, і зібралось до нього багато народу, так що він увійшов у човен і сидів. І весь народ став, стояв на березі і говорив до них багато притчами. І послання апостола Павла. Браття, я можу похвалитися у Христі Ісусі у тому, що стосується Бога, бо не наважуюсь сказати щось таке, що не Христос зробив через мене, в підкоренні язичників, вірі, словом і ділом, силою знамень і чудес, силою Духа Божого, так що благовістя Христа розповсюджене мною від Єрусалима і околиць аж до Іллірика. До того ж я намагався проповідувати не там, де вже було відоме ім'я Христове, щоби не будувати на чужому підмурку, але, як написано, кому не звіщалося про нього, побачать, і ті, що не чули, дізнаються. Саме це багато разів і перешкоджало мені прийти до вас, тепер же не маючи більше місця в цих краях, але з давніх літ, маючи бажання прийти до вас, я тільки вирушив дорогу до Іспанії, прийду до вас, бо сподіваюсь, що, приходячи, побачусь із вами, і що ви проведете мене туди після того, як я насолоджуся хоч трохи спілкуванням із вами. А тепер я йду до Єрусалима, щоби послужити святим, бо Македонія та Ахая постаралися зібрати деяку милостиню для бідних між святими в Єрусалимі. Постаралися та й боржники вони їхні. Бо якщо язичники стали учасниками в їхньому духовному, то мають їм послужити в тілесному. Виконавши це та вручивши їм цей плід, я вирушу через ваші місця до Іспанії. І знаю, що коли прийду до вас, то прийду з повним благословенням благовістя Христового. На цьому це все. Божого благословіння, гарного дня, до зустрічі вечором.